Доброго дня.
Добрий.
Інспектор поліції рядовий Соломко. Порушили правила дорожнього руху.
Слухаю вас.
Перетнули двойн- подвійну розмітку, подвійну суцільну лінію і
Подвійну суцільну лінію.
Ні, ну пани інспектори.
при обов'язковому, при обов'язковому повороті праворуч здійснили поворот ліворуч.
Е, давайте так, суцільної лінії я поспору, то що якби я їхав звідти на в'їзд в місто і повернув наліво, там є суцільна лінія. А якщо я виїжджаю звідти, там суцільної лінії з моєї сторони немає, там розрив.
Ну, взагалі-то там розриву не може бути. Тому що там є наказовий знак, який е, попереджає водія і
Ну є там розрив візуально. А от наказовий знак я не бачив, да.
ну, поворот праворуч, ліворуч, точніше, там є. При обов'язковому повороті праворуч, так.
Можливо, там є. Ну що ж, біда.
Привіт.
Будь ласка. Даю в руки, не буду.
Да, добре. А є у вас поліс цивільної страхової відповідальності?
Є.
Можете, будь ласка, подивитися?
Ня.
Ну.
Не передбачено законодавством зараз пред'являти.
Передбачено у випадках, коли сталося Д Т П або при порушенні правил дорожнього руху.
Ви вводите мене в оману, пане інспектор.
Чому ви хочете?
Тому що в законі про обов'язкове цивільне страхування вказано у випадку складання е, протоколу про адміністративне правопорушення.
Доброго дня.
Доброго дня.
Капітан поліції Юрчак.
З ума зійти.
Що пояснює товариш водій?
Я не бачу розмітку. Там перерізана лінія при виїзді до права.
Ну там ще встановлений додатковий дорожній знак, але, але він старого зразка, я то розумію.
Ну, по...
Я старого зразка, рух праворуч.
<clears throat> Пане капітан, а чого вам не сидиться в автомобілі?
Так, слухаю вас. Що не сидиться, бо, бо знаючи вас, вирішено допомогти, допомогти своїм колегам.
Угу. Значить, проведу невеличкий лікбез для ваших колег, з вашого дозволу. Знак чотири два ви казали, що я порушив. Рух праворуч, правильно?
Так.
Так. Ну він старого зразка.
Покажіть мені знак.
То що, ну, я, я поясню, я поясню колегам, що, що даний знак є
Відповів. От він.
Да, я бачу, да, да.
Бачите? А там табличка така висить, можливо, це вона повернулася просто.
Чотири два.
то старого зразка, так. Але дорожня розмітка там чіт, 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 чітко намальована один три.
Е-
Це,
Там, там розрив. Я виїхав якраз в розриві. Ви зверніть увагу, будь ласка. Можливо, там хтось замалював якийсь зловмисник.
ну ми, ми звернемо на то увагу. Ми звернемо на то увагу.
Добре? Але намагайтеся дотримуватись правил дорожнього руху.
Я завжди дотримуюсь, що це чудово знаєте.
Ну, чи- чи- частково, частково.
Завжди дотримуюсь.
І ви, і ви, і ви про це так само знаєте. Добре, щасливої дороги вам. До побачення.
Щасливої дороги.
До
Давай.